Доброго дня. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Сьогодні на порядок денний винесено шість питань. Перше питання про внесення змін до структури виконавчих органів Ради, загальної чисельності виконавчого апарату Ради та її виконавчих органів. Доповідає Світлана Миколаївна Конюшенко.
Шановні члени викон... комісії, прошу заслухати проект рішення про внесення змін до структури виконавчих органів Ради, загальної чисельності виконавчого апарату Ради та його виконавчих органів. Сільська рада вирішила внести зміни до структури виконавчих органів Ради, затвердженої рішенням сільської ради двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, а саме вивести з відділення соціальної роботи комунального закладу Центр надання соціальних послуг посаду фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих в кількості одна штатна одиниця та ввести до відділення соціальної роботи відділу Центр надання соціальних послуг посаду фахівець із супроводу ветеранів війни та мобілізованих осіб первої категорії, яка належить до тринадцятого тарифного розряду в кількості одна штатна одиниця. Ну, як ви зрозуміли, штат не, не додається, а просто міняється сама посада. Постановою наказу Мінветеранів України десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року затверджено професійний стандарт фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, яким присвоюються кваліфікації, тарифні розряди. Наш фахівець із супроводу ветеранів Тетяна Кузьменко пройшла навчання у Києві і їй присвоїли тринадцятий тарифний розряд, тому нам треба змінити цю посаду. Наступне. Вивести з відділення соціальної роботи ка зе Центр надання соціальних послуг посаду фахівець із соціальної роботи в кількості одна штатна одиниця і ввести до від цього ж відділення посаду завідувач відділення соціальної роботи в кількості одна штатна одиниця. Також міняється назва посади, фахівець буде тепер завідуючим відділення. Таким, так як йому це відділення потрібен, потрібен одна штатна одиниця.
Тільки там же ж ти читала у відділ ка зе, знов відділ написали. Попереду.
Спочатку в першому пункті, де
Да, там.
Комунальний заклад.
ви вивести із цього, із е, е, пер-
Угу. Саме перше там, де із відділу.
Відділення. Відділення соціальне. Ну-ка, подивимося, хорошо.
Ні, а відділ ка зе. Ні?
Так у вас тепер буде три відділи у комунальному закладі?
Ні. Так два і буде, усе буде. Внутрішнім наказом е, Суха була переведена ж, вона вже працює ж, е, як завідувач, а
Одна та сама робота.
Ну так.
у штаті не виправили.
А.
І це просто, бо виходить чотири фахівці в нас і завідувач.
Я поміняю, як, я поміняю, якщо там помилочка в цьому відділу.
Ну да, просто щоб звернули увагу.
Да, я пере-, передрукую, по-іншому. Так, ага. І наступне. Змінити назву посади головний спеціаліст з мобілізаційної роботи та цивільного захисту на назву головний спеціаліст з питань мобілізаційної роботи та соціального захисту, добавило населення.
Угу.
Ну, правильна назва, щоб було.
Е, Ну, штат саме нічого, кількість штатних одиниць не міняється, тільки назви посад.
Правильно Да, назва, щоб воно
Так, да, прошу, прошу підтримати цей
А
правильно.
проект рішення.
по цьому, по місцевій пожежній охороні?
От, а, по
Там воно змінено.
Що?
пожежі. Людмила Василівна.
Прошу підтримати проект рішення.
Ні. Хто за те, щоб проект рішення підтримати, прошу голосувати. Зуровський.
За. Ура.
Куля.
Куля за.
Школа за. А чого ви так розсердилися?
А то що так? А то що так не розсердь, тому що, розумієте, питання такі. Підняли, Анатолій Анатолійович почав підняти такі питання, що в Зуровську сто гектарів землі Гречанці. Я підняв питання, щоб всі сообща скинулися, зробили ту дорогу.
Я?
Перідона, я по, я по полях можу сказати, кої скільки гектарів, понімаєте? Бабичі, Буцьки, там е, Ерідони, е, Кернел, а в мене сто гектарів. І я готовий плачину піти, понімаєте? І я хотів для виборців це зробити, щоб воно дійсно було зроблено, щоб той автобус до діток доїжджав.
Так, давайте я вже тоді своє питання. У мене ще одна, я, та я піду.
А, да, давайте.
Та вже робилося воно завжди,
Мені ще на одну, ще
Щас, так,
да?
на одну комісію
так, так.
Не знаю, чи Будь писав той на листочок, чи
мені.
Про комплексну програму?
просто казав, що він пише. Ну,
Чи ні? А, про встановлення надбавки за вислугу років, е, теж Світлана Миколаївна доповідає.
Про встановлення надбавки. Так, відповідно до підпункту чотири пункту три постанови Кабінету міністрів України від е, дев'ятого березня дві тисячі шостого року про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, е, посадовим особам місцевого самоврядування виплачується надбавка за вислугу років, е, не- залежно від стажу. Коли пр- працівник пропрацював понад десять років, йому надбавка двадцять відсотків. Тому, керуючись постановою, прошу підтримати проект рішення та встановити з шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Кулі Анатолію Анатолійовичу, сільському голові Шрамківської сільської ради, надбавку
добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
за вислугу років двадцять відсотків до посадового окладу з зарахуванням надбавки за ранг та стаж ру-, стаж роботи в органах місцевого самоврядування десять років. Прошу підтримати.
Хто за те, щоб підтримати даний проект, прошу голосувати. Зуровський, е, Куля,
За.
Куля за.
Школа за. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Шрамківської сільської ради на двадцять шостий рік. Доповідає Володимир Володимирович.
Шановні депутати, відповідно до Закону України про засади державної регуляторної політиці, політики в сфері господарської діяльності, ми маємо щороку розробляти і затверджувати відповідні плани діяльності до п'ятнадцятого грудня кожного року, з тим, щоб десять днів дається на оприлюднення і до кінця поточного року плани відповідні на наступний рік. Відповідно до тих пропозицій, які подані структурними підрозділами були, Е, Пропонується е, включити до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів нашої сільської ради поки що один, підготовку одного регуляторного акта. Це буде рішення сільської ради про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами на території е, сільської ради. Е, Ціль – врегулювання відносин щодо розміщення зовнішньої реклами. Терміни: перше півріччя двадцять шостого року. Е, Відповідальний підрозділ за розроблення відділ містобудування, архітектури, транспорту, Ж К Х, економічного розвитку виконавчого комітету сільської ради. І відповідно до цього в план графік з відстеження результативності регуляторних актів включається це і саме базове відстеження, зазначено вже мною проекту рішення. Воно проводиться, перше це базове відстеження до моменту прийняття регуляторного акту, тобто попередні якісь висновки щодо впливу, який буде мати цей регуляторний акт на суб'єктів господарювання, підприємства, установи, організації, які розміщені на території громади. Це рішення з відповідними додатками буде розміщено, оприлюднено на сайті сільської ради, і в разі необхідності прийняття в наступному році рішень, які підпадають під дію закону про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності, відповідні розпорядники будуть ініціювати внесення змін до цього рішення і буде виносити на розгляд і затвердження сільської ради. Прошу підтримати.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Зуровський.
За.
Куля.
Гуляє за.
Школа за. Дякую. Наступне питання про комплексну програму функціонування та розвитку системи цивільного захисту, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Шрамківської сільської ради на двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Шановні депутати, у нас в цьому році, у двадцять п'ятому, завершується термін дії прийнятої комплексної програми, яка у нас діяла з двадцять першого до, до двадцять п'ятого року. Тому є необхідність прийняття нової, затвердження нової програми на наступний період, три роки, двадцять шостий — двадцять восьмий рік. Учасники програми – виконавчий комітет сільської ради, відділ освіти, культури, молоді і спорту, залучаються поліцейські офіцери громади, Золотоніське районне управління Д С Н С, п'ятий підрозділ Державної пожежно-рятувальної частини, наш підрозділ місцевої пожежної охорони М П К, добровільні формування цивільного захисту утворені в населених пунктах нашої громади, а також підприємства, установи і організації. Основна мета проекту – це є забезпечення ефективного захисту населення територій, довкілля від можливих надзвичайних ситуацій як природного, так і техногенного характеру. Особливо зараз, в умовах воєнного стану, це є актуальним.
Ну, це запитання. Обдзвонювали нас, чи яку ми можемо дати автомобіля або там трактора. Це з цією метою, це все воно. Ну,
Це на зимовий період з тим, щоб надання допомоги у, ну, учасникам дорожнього руху в рази. Ви ж знаєте, що традиційно у нас по цій центральній трасі Т двадцять чотири нуль дев'ять фури, особливо коли, коли е, ожеледь, снігопади і так далі, і не встигають е, дорожні служби працювати.
Кромина зайде.
Е, часто е, фури
Трошки воно наладилось.
ну, в заторах снігових чи на льоду складаються. От це в зв'язку з тим, щороку визначають чи уточнюють, вірніше, перелік потужної техніки, яку можна залучати до, до надання допомоги учасникам.
Ну, а це, ну, а це бочки, допустим. Ще ж пожежних частин немає по селах. Бочка з водою, щоб стояла десь. Та всякий випадок. Тож, бачите, з освітленням такі проблеми, що немає того світла, не буде його.
Пла-, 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 плануємо ми на перспективу створити, є вже діюча програма ця, але на період двадцять п'ятий двадцять, здається, сьомий роки створення нашого Центру безпеки громадян. І от там, щоб воно повноцінно функціонувало, оскільки громада велика, це не тільки Ем Пе Ка, те, що в Шрамковці, а й, скажімо, ту сторону в Демках, от, принаймні так, як ви говорите, щоб була одиниця техніки і, відповідно, люди, які б хоча б підвозом води займалися для...
Та ви ж розумієте, світла не буде, води ні-, ніде не можна буде взяти.
Не візьмеш.
Да, да.
Тут треба хоча б десь резервна бочка була, ємкость, де, не
Ємкость.
Ємкості треба.
знаю. У кого є такі приміщення, може десь там позалишились старі пожарки, може якісь, треба таке зробити, бо буде це велика біда.
Якщо блекаут обіцяють.
Це буде велика біда, тому що зараз дровами починають топити, хто його знає, що воно буде.
Да, і вже ж на...
Ті пічки пооткривали, ті, що ще зроду не топились.
Не навчились, не навчилися, ніхто ні сажі не потрусив, ні позамазував, різко починають топити і почнеться зараз ось сюди головна проблема і, і велика проблема. Якщо є така можливість, треба якось. Я, я вважаю, а,
Приймається, промоніторимо.
Це правда.
а вам, а вам це питання піднімати, може із... Ну, от, може десь є таке, що охорона, ну, там топиться приміщення якесь, щоб хоча б води взяти. Ну, я кажу, що Кернел відключив скважину, ми коаліцію води не візьмемо. В Гречановку їхати по воду по тій трасі, ну, ми, ми...
Так я думаю, люди вже ж відповідально до цього, знаєш, на скільки годин будуть набирають воду.
Та, Марина, та хто там знає, ну.
Не знаю. Я вже
Ні, на, ні, наша,
Май...
накупляла і
наша,
Ні, мається на увазі не для
відер, у мене їх ніколи не було.
Ні, пожежну, пожеж.
цього, мається на увазі для пожежі.
Для пожежі.
Та вже для пожежі.
ну, це, це пита-, це, це правильна ваша пропозиція.
Пожежну ємкість, щоб бочки стояли з водою. Абсолютно правильно.
А, а те, що ви говорите за місця забору води, ну це питання вже піднімалось колись на сесії, то надавав пояснення Лотош, Лотош про те, що є вже, що вже ж не перший рік функціонує цей підрозділ, що фактично по кожному населеному пункті є Якщо навіть воно десь на території, то є домовленості про те, що
А я це піднімав, я знаю це. Чи позаливати пожежні
Дадуть.
що.
водойоми, де там, щоб вони могли закачати.
Але ж, але ж по факту, які вони, ті стан пожежних водойм тих
Воно ж усе піде в землю.
Ні, якщо є бетонні, були бетонні пожежні водойоми.
в землю просто і, ну, якщо є,
Вони ж герметичні повинні бути там навряд чи вони.
якщо є вони. Це правильне питання ви піднімаєте і
Або
Та хоча б в кого є можливість, хоча б вода десь.
бо
Кернел вообще відключив, да? І не включає? Чи тільки на період?
Ні, ну вони включають на той період, ми ж рядом там, вони включають на той період, бо воно ж розмерзнеться ж теж.
поки якісь роботи.
Ну, то, конечно.
І світла, ну, або попросити їх, щоб таке в будь-який момент можна в Колівці взяти, це таке Гречановка, Яворівка тут, туди ближче.
та то з ними поговорити, щоб комусь вони довірили, де тому самому Андрію Івановичу, щоб можна включити на ЧПшний випадок якийсь.
Да, да.
У мене такої можливості немає.
То особиста домовленість просто.
Це я маю на увазі по Ковалівці. Що стосується Кононівці, я не знаю. За Зерніш там теж питання яке. Як начальник охорони дасть добро заїхати пожежному, то заїжджає. Не дає добра, ніхто не заїде.
Ну, не, не, ну, не було.
А в Яворівці оця не робить, що біля школи?
З Кононівкою не було питань.
Та я знаю, я не знаю. Це ж ви лучше знаєте.
Та і я ж так знаю. Я ж знаю, що тоді щось там не давали, то ж теж, чи я там була, М, що
Де в Яворівці?
Та як
біля школи.
А там чия?
світла немає, ну як світла немає, ну накачать воду, щоб накачана була.
Тоже ж наче Кернела.
Хоча б хоч в башнях накачані води були.
Правильно.
Там же вона до школи була, а тоді другу вроді зробили. А то тепер я не знаю.
Ще серед основних завдань програми це, я говорив уже, створення, щоб був повноцінно функціонував Центр безпеки громадян, який б три напрямки об'єднував: поліція, поліцейські офіцери громади, пожежна охорона і невідкладна медична допомога. Забезпечення потреб нашого місцевого підрозділу М П К в паливно-мастильних мастилах, запчастинах, засобах захисту, обмундируванні, те, що ми, власне, робимо зараз. Інформаційно-роз'яснювальна робота з населенням, виготовлення відповідних пам'яток методичної літератури, участь наших дітей у різних е, тематичних заходах, які під егідою Д С Н С проводяться на території області, забезпечення і укомплектування створених постів радіаційно-хімічного контролю, актуальне теж зараз. Ну і е, внесеними змінами до постанови Кабміну щодо створення місцевих автоматизованих систем оповіщення для органів місцевого самоврядування визначена кінцева дата впровадження їх до кінця двадцять шостого року. Тому технічне завдання у нас затверджене, але виготовлення проєктно-кошторисної документації і далі реалізація цього проєкту, все це необхідно буде працювати на, в наступному році, якщо воно не буде відтерміновано, звісно. І е, крім того, це питання Фонду захисних споруд цивільного захисту, приведення їх у відповідність до вимог чинного законодавства. В наших освітніх закладах це найпростіші укриття, ну і це укриття, яке тут в Шрамківці Незалежності тридцять три.
А воно дороблене там вже.
Ну, от зараз воно відповідає вимогам найпростішого укриття. І там зараз укриваються учні школи під лікарнею.
Це під лікарнею.
Там ні опалення нема, нічого.
Ні, як є опалення, то там же ж воно теж тепло.
Та там обратка якась є, ну, коротше,
Є,
Комунікації ж йдуть
щось там.
є.
якісь там.
Ну, жити можна, коротше.
За...
Це тільки вся школа туди ходить, да?
Ні, малиші йдуть під школу, там, де була котельня, звільнили ж котельню і привели в порядок, а від п'ятого і вище йдемо сюди.
Сюди йдуть.
Та я знаю, може яке опалення придумати скрізь, бо таке, я ж в Ковалівці холодно, Цвілі і все остальне теж.
Завдання до, до, до програми деталізовано в додатках.
Ми ж вдягнуть будемо.
Ну, фінансування за рахунок коштів місцевого бюджету, інших джерел.
Очки.
Ну і е, в тому числі за рахунок е, окремі завдання плануємо у співпраці із, е, з обласною адміністрацією. Це, зокрема, щодо забезпечення е, обладнанням оцих постів радіаційно-хімічного контролю спецобробки техніки. І, е, і, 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 ну, і контроль щорічно, е, покладає, всі виконавці щорічно інформують виконавчий комітет, виконавчий комітет інформує відповідно щороку сільську раду. За підсумками виконання цієї програми, координація заходів програми покладається на мене. Ну, оце основні питання, які, які є. Тут не враховані ще пропозиції можуть бути від Головного управління Де Ес Ен Ес Черкаської області. Ми брали в цьому діючому періоді, брали участь там у певних питаннях, зокрема по пальному, по запчастинам. Пам'ятаєте, придбавали е, цю
Палатку яку.
Дастер придбавали останнє, це, це що було, виділяли субвенцію в умовах співфінансування з іншими громадами.
Скажу.
Палатку придбавали, ну це, це двадцять, мабуть, третій був рік.
Угу. Да, можливо.
От. Ну, цих пропозицій поки немає, тому можливі зміни потім. Але пропоную в такому виді, як є воно, щоб не...
А скільки ця програма коштує, коштів на неї йде? Чи вона тоді по, по надходженню просять, тоді виділяється, чи як?
Да, да, по надходженню.
Да, воно, воно, воно відповідно до пропозиції учасників програми. Подають вони пропозиції і відповідно до можливостей тоді виділяємо з місцевого бюджету необхідні видатки.
Прошу підтримати.
Хто за те, щоб прийняти за основу та в цілому даний проект, прошу голосувати.
За.
Куля за.
Школа за.
двісті тисяч видали в цьому році, в минулому двісті п'ятдесят.
Ну, це за, голов... за головне управління, субвенцію головного управління.
Да, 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 да. Ну, а утримання нашої м, більше півтора мільйона.
Пожежної частини?
Да.
Да.
Це тільки зарплата, чи це всі там матеріальні?
Ні, все, все, паливно-мастильні запчастини.
Паливно-мастильні. Да.
На хлопців там мінімальна, чи там якась там?
Ні, не мінімально.
Мінімальна.
Ні.
За виїзди там окремо в них щось доплати.
Ні, в них стимулюючі щомісяця.
Наступне питання про внесення змін до програми розвитку охорони здоров'я населення Шрамківської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, доповідає Марина Миколаївна.
А, вносимо зміни до програми частини фінансування, тому що були додаткові листи на додаткове фінансування, тому е, у рішенні про бюджет виділяємо кошти. Це і на первинну ланку медицини, на вторинну, тому ми збільшуємо обсяги фінансування. А по первинці ми будемо е, виділяти на е, програму «Турбота» вісімдесят одну тисячу триста дев'ятнадцять гривень, по вторинці п'ятдесят тисяч на паливно-мастильне для генераторів.
Вже на генератори списувати можна, да? То раніше не було можливості, а зараз вже чи, чи так і немає її?
Можна, можна, можна,
Можна? Бо я знаю, що таке, як прийняли закон в Україні, що можна списувати на генератори опалення.
можна, можна, можна навіть е, купляти дозволено по енергоносіях паливно-мастильні матеріали для е, роботи генераторів.
Ну, так, то я ж.
Ну, то щас такі, да, скільки оце ж горючого йде.
Ні, ну раніше такого не було.
Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати.
За.
Куля за.
Школа за. Наступне останнє питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Шрамківської сільської територіальної громади.
А, Вносимо зві- е, зміни до бюджету за рахунок а, вточнення дохідної частини бюджету на два з половиною мільйона та а, надходження додаткової дотації з державного бюджету мільйоном сорок тисяч сімсот гривень. По платниках спрямовуємо а, в повному обсязі е, суму додаткової дотації на галузь освіти. Е, Це е, двісті шістдесят чотири тисячі триста гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів, е, диспалива, е, сто сімдесят тисяч на оплату е, поточного ремонту автобусів, е, по е, музичній школі сто шістнадцять тисяч на заробітну плату з нарахуваннями, по бібліотеках е, сто тисяч на зарплату, по клубах триста дев'яносто тисяч чотириста гривень. Е, Далі е, По виконавчому апарату спрямовуємо на оплату енергоносіїв по апарату сто дві тисячі дев'ятсот чотири гривні, на пільговий проїзд п'ятдесят вісім тисяч двісті двадцять чотири гривні, на оплату громадських робіт тридцять дві тисячі вісімсот чотири гривні, на програму «Турбота» спрямовуємо шістсот тридцять вісім тисяч сімсот гривень, на оплату послуг по благоустрою сто чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень та оплату енерго електрики двісті вісім тисяч дев'ятсот двадцять шість гривень. Послу-, за здійснення заходів по землеустрою тринадцять тисяч п'ятсот гривень, на оплату праці з нарахуваннями по місцевій пожежній охороні триста одинадцять тисяч шістсот сорок сім гривень, на програму оборони чотириста десять тисяч по загальному фонду та сто тисяч по спеціальному фонду. У нас там є залишки для придбання по листах проханнях військових частин обладнання та мавіка для нашої громади, для поліцейського. Для центру ком-, для комунального закладу Центр надання соцпослуг сто тисяч заробітна плата з нарахуваннями та п'ятнадцять тисяч придбання предметів матеріалів. Далі над-, субвенції із бюджету спрямовуємо Драбівському селищному для охорони здоров'я сто тридцять одну тисячу триста дев'ятнадцять гривень, це для первинки, вторинки, потім сто п'ятнадцять тисяч Великохутірському бюджету для оплати послуг там, п'ять жителів нашої громади. Ну, перенесення не буду зачитувати, ми вже підходимо до...
І це залишиться Мавіку нашого.
Так, це вимога,
Нашого поліцейського офіцера громади.
Це така вимога, чи це.
вимога. Так, це вимога.
Це пілотний проект Головне управління Нацполіції запускає, і от зараз, які по тих громадах, хто придбаває це, вони безкоштовно організовують навчання хлопців, і вони, ну, це сприятиме тому, що, ну,
Навчання.
Та правильно.
ре- реально бачити.
Може ж побачити, хто дрова пиляє йде.
Та і дрова, і, і
Так.
І в заводі в отому
пожежі, і
Де
трудовому.
крадіжки, і все оце.
якщо і пропадає людина десь, то теж.
Е, То все-таки простіше знаходить його буде і вирішувати ці питання. Є.
Це на сьогодні залишки, щоб покрити потребу, яка є. Ну, до кінця року, можливо, ще в нас будуть якісь і додаткові надходження, і, може, ще якісь проблеми виникнуть, які ще треба. Ну, то вже буде сесія заключна у грудні місяці. На сьогодні це всі зміни, які плануються.
Та це з автобуса це те, що пішло на ремонт, чи ще планується?
Вам книжку треба запис? Листа писати.
Е, те, що пішло.
Пішло вже.
Ну і з запасом.
Бюджет наперед планується, а ми заднім числом трохи будемо, так? Да?
Ну, так сталося, ніхто ж вчора поламався ген.
Ні, щось, що в автобус?
Генератор уже був.
Ні,
У кого це?
На тій сесії.
вчора.
У кого?
Головка.
Вчора. Це була нарада директорів і, і, і при мені це питання
Давайте ми вже звертаємо.
Хто, хто за даний проект
кудись поїхав і поламалися автобуси, щось там.
Це який автобус?
рішення, прошу голосувати.
За.
Цей? Пуля.
Свічківський чи, чи Ковалівський,
За.
Школа за.
не знаю.
Дякую.